Знаменита будівля у Москві у вогні. Посеред ночі пролунав вибух у так званому будинку кораблі. Згодом сильна пожежа накрила оселі. Люди із вікон благали про допомогу. Відомо про двох жертв. Всі подробиці у цьому випуску. Підписуйтесь на канал «Сейчас» і до справи. Гаряча ніч у російській столиці. У темний час доби близько 4-ї години 10 жовтня загорівся будинок «Корабель». Це знамените архітектурне диво, розташоване у самому центрі Москви на вулиці Велика Тульська. Будова не газифікована, але очевидці стверджують, що чули глухі звуки, схожі на вибухи. За даними свідків, сильне полум'я виривалося із квартири на шостому поверсі. Площа загорання спочатку становила порядка 40 квадратних метрів, а згодом ватра перекинулася на сусідню квартиру, збільшивши ореол горіння до 55 квадратів. Мешканці у паніці та безвиході визирали з вікон та кричали про допомогу. Люди не могли евакуюватися назовні через сильне задимлення. У результаті рятувальники таки прибули на місце інциденту, вдалося врятувати трьох осіб. Але не минулося без жертв. Надзвичайники констатували загибель двох людей. За даними телеграм-каналу «Шот», тіла виявили співробітники МНС у квартирі під час розбору завалів. Як виявилося, стихія забрала життя подружжя пенсіонерів. За маломобільними літніми жінкою та чоловіком мала приглядати доглядальниця. Коли почалося займання, та встигла вибігти із квартири, що горіла, кинувши стареньких на призволяще. Після страшної пожежі весь шостий поверх покритий кіптявою, а з динаміків ще кілька годин лунав сигнал тривоги.
Системами эвакуации и световыми указателями выхода. Attention. Keep calm and leave the building. On your way, please follow
Дім «Корабель» – це 14-поверховий житловий будинок на Великій Тульській вулиці у Москві, відомий своєю надзвичайною формою та колосальними розмірами. Також його називають «Титанік», будинок атомників, будинок холостяка та лежачий хмарочос. Збудований він у 1986 році. Квартира у цьому будинку вже горіла на початку поточного року. Палали тоді балкони та кімната на 11-му поверсі. Примітно, що буквально вчора велика ватра накривала і Підмосков'я. Пропоную разом згадати, як це було вже за мить. Підписуйтесь на канал «Сейчас», натискайте на дзвіночок і продовжуйте перегляд.
Серія терактів по всій федерації. У російській столиці закрили аеропорт. Потужна пожежа у Підмосков'ї. Вогонь розійшовся на тисячі квадратів. Що трапилося, поговоримо тут і зараз у новому випуску на каналі «Сейчас». Одразу підпишіться і до справи. Московський регіон у вогні горить у підмосковному Ногінську. Там спалахнув центральний ринок. Стихія накинулася на 3000 квадратних метрів території. Про це 9 жовтня пишуть місцеві ЗМІ. Вже відомо, що пожежа почалася в одному із наметів і поширилася на кілька торгових рядів. За лічені хвилини спалах досяг такого розміру, що стовп диму видно по всьому місту.
Обновляем галерею. У меня сейчас вся галерея в этом будет.
Обновляем гео. Обновляем.
Офигеть, это пипец.
Еба. Небо прям черное стало.
Ты видишь?
Я
Я, кстати, никогда в реальной жизни не видела пожара.
Люди без страху знімали полихання на камеру. Але за попередніми даними ніхто не постраждав. Днем раніше на летовищі Внуково було введено план «Килим», затримано рейси на виліт та на приліт. Зазвичай до таких заходів вдаються аеропорти, якщо є небезпека з неба. Однак в цьому випадку, за даними телеграм-каналу «База», не йшлося про безпілотники чи якусь іншу загрозу. За кілька годин тимчасові обмеження зняли. І з чим вони були пов'язані, так і не уточнили. Ну а поки із цим розбирається адміністрація авіагавані, всю Росію накрили теракти. У Смоленську невідомий спробував пронести вибухівку до будівлі управління Міністерства внутрішніх справ регіону. Пристрої виявили у підозрілому авто, припаркованому біля будівлі відомства. Машина була накрита синім тентом. На це і звернули увагу місцеві мешканці та поскаржилися правоохоронцям. На місце прибули сапери у захисному спорядженні та уважно оглянули автомобіль. Силовики перекрили вулицю, відчинили машину, а пізніше люди почули вибух. Небезпечну знахідку підірвали просто на капоті. У результаті двоє поліцейських одержали контузії. Сам зловмисник під час затримання був поранений, повідомляють РІА Новості. Теракт готували і у Ярославлі, в одному із найбільш людних місць, на головному залізничному вокзалі. За даними пабліка «Шот», невідомі прикріпили вибуховий пристрій до поїзда, який приїхав на станцію вранці близько 8 години. Робітники виявили його під час огляду вагонів, місце оточили та викликали екстрені служби. Знищити пристрій вирішили на місці. Детонація не відбулася, цистерна та сам поїзд не пошкодило. У Саратовській області співробітники ФСБ прикрили діяльність членів міжнародної секти. Ділки розповсюджували екстремістську літературу. Про це право.
Проти фанатиків порушили кримінальну справу за фактом провадження діяльності небажаної організації на території РФ. Члени осередку залишилися під підпискою про невиїзд. Тим часом у анексованому Криму лише посилюється пожежа на нафтобазі. Третій день розгорається нафтовий термінал Феодосії. Якщо раніше можна було розрізняти окремі вогнища, то тепер очаги зливаються в один. Такий висновок можна зробити, переглянувши супутникові знімки. А це кадри з місця подій від очевидців. Російське МНС зазначає, що вогонь не вдасться загасити, доки у цистернах не вигорить усе паливо. Отже, НПЗ палатиме ще принаймні кілька днів. Що ж, більше цікавого шукайте на нашому каналі. А на цьому у мене все. Дякую за довіру. Наперед спасибі за підписки та вашу активність на каналі. І скоро побачимось.